Людмило, кажу ж тобі, поки ще весна не прийшла і городи не почались, приїжджай до мене в Іспанію. Тут така краса, що не передати словами, а заодно й відпочинеш, запропонувала мені моя двоюрідна сестра Леся, коли була у мене в гостях під час відпустки. Ми з Лесею колись в молодості дуже дружили. У мене з рідних нікого нема, так вона мені була як рідна. Але потім наші дороги розійшлися, Леся вийшла заміж, переїхала в сусіднє село до свого чоловіка. Відстань начебто між нами й невелика, всього тридцять кілометрів, але в селі завжди повно роботи, тож ми особливо одна до одної в гості й не навідувалися. Я лише знала, що Леся живе в одному будинку із своєю свекрухою, і живуть вони між собою, м'яко кажучи, не зовсім мирно. У Лесі з чоловіком народилося двоє синів, а у мене росло дві дочки. Діти, господарка, робота, городи. Так і багато років пролетіло в клопотах. Потім сталося так, що Леся на чужому подвір'ї господиною стала. Не стало її свекрухи, потім ще доволі молодим пішов у засвіти і її чоловік. Так вона одна й залишилася. Довелося самі синів до людей доводити. Можна сказати, що саме заради них сестра за кордон і подалась. Пам'ятаю, як двадцять п'ять років тому Леся прийшла до мене радитись, що їй робити. Старшому її сину тоді було двадцять років, молодшому вісімнадцять, і вона переживала, чи можна їх самих залишити. Розумієш, Людочко, я ж не заради себе, я заради хлопців своїх хочу поїхати. Ну що це за життя? Одна стара хата, казала тоді Леся. Я її розуміла, вона вдова, і їй не було на кого сподіватися, тому вона і ставила ставки на заробітки. Тоді я її підтримала, сказала, що якщо вона надумала, то нехай їде, а якщо буде щось потрібно її хлопцям, ми з чоловіком їх підтримаємо. За допомогою до нас сини Лесі не звертались, вони й самі непогано давали собі раду з маминими грошима. Один за одним швидко одружилися, привели невісток додому і стали там господарювати за мамині гроші. В цьому році взимку Леся була вдома і сама захотіла приїхати до мене в гості. Подивилася, як я живу, і стала наполягати, що мені треба їхати до неї в Іспанію. На заробітки мій чоловік мене би точно не пустив, уже на той вік, а от в гості на тиждень-два я таки вирішила поїхати, щоб хоч подивитись на ту Іспанію і зрозуміти, чого Леся стільки років там сидить. Що ж, погостювала я у сестри в Мадриді і скажу, що мені Іспанія сподобалась. Там у лютому вже все так по-весняному, гарно, одним словом, дуже красиво. Щоправда, робота у сестри нелегка, так їй вже під сімдесят, все вже відпочити їй би самій здалось. Та Леся постійно торочила одне і те ж – синам треба. Я пробувала її переконати, що синам уже під п'ятдесят, і якщо їм треба, то нехай самі заробляють, а не чекають на мамині передачі. Звичайно, що Лесі моє зауваження щодо синів не сподобалось, вона стала мені розповідати, що вони самі працюють, просто їм мало платять. Але зате вони її гроші по вітру не пустили, так гарно господарюють, що тепер у них вдома все найкраще. Ти б, Людмило, хоч раз поїхала до моїх дітей і подивилася, як вони стараються, запропонувала Леся. Я погодилася і відразу після того, як повернулася з Іспанії, кажу чоловікові, заводь машину, їдемо до Лесі в село. Я якраз мала хлопцям її посилки від неї передати.
Я собі в голові вже всяке прокручувала, що там сини Лесі зробили за двадцять п'ять років, та мені навіть страшно порахувати, скільки вона їм грошей передала за цей час. А я точно знаю, що передавала вона все до останньої копійки, бо досі собі з зубами порядок не зробила, каже, що це занадто дорого. Уявляла я хороми, які видно здалеку, а коли приїхала, то не знала, чи сміятися, чи плакати. Такого несмаку я ще ніколи не бачила. Вони не будинки два окремі збудували і навіть не звели один великий дім на два входи. Мені навіть важко описати, що я там побачила. До їхньої старої хати вони зробили прибудову на прибудові без жодного умислу. Забудували все подвір'я, а жити нема де, бо нічого толком не продумано. Кухня така маленька, що ми шестеро людей ледве помістилися на ній. Та найбільше мене вразило, коли я запитала, де вбиральня, племінники мені відповіли, що на вулиці. Сказати, що я була ошелешена, це нічого не сказати. Я лише їх запитала, чому вони не зробили туалет в будинку, адже літній мамі, коли вона повернеться додому, важко буде бігати на вулицю, особливо взимку. Їхала я додому з таким осудом, що словами не передати. Сестра двадцять п'ять років гарує на заробітках, собі каву шкодує купити, зуби не поставила, а заради чого? Я не побачила нічого путнього, що зробили її сини. Всю дорогу Леся мені дзвонила, напевно, хотіла почути мої позитивні враження. Я слухавку не брала, бо брехати я не вмію, і вдавати захват я не збираюсь. А скажу правду їй, то вона образиться на все життя. Та я розумію, що ця розмова все одно відбудеться. І якщо Леся мене запитає, як мені все це, що їй зробили сини, от що я маю їй відповісти? Інколи мами і справді люблять своїх дітей сліпою любов'ю і не бачать очевидних речей.